Хто живе під покровом Вишнього, той у тіні Бога Небесного спочиватиме. Скаже Господу: Ти заступник мій і прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя. Бо Він врятує тебе від тенет мисливців і від погибельного мору. Пір'ям своїм покриє тебе і під крилами Його надійний прихисток твій, немов щитом захистить тебе вірність Його. Не злякаєшся жаху вночі, стріли, що летить удень, чуми, що ходить у пітьмі, зарази, що нищить опівдні. Тисяча впаде поряд із тобою, навіть 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки-но поглянеш очима, як побачиш помсту нечестивим. Бо на тебе, Господи, надія моя, Вишнього обрав ти прихистком своїм, не прийде до тебе зло, і моровиця не наблизиться до шатра твого. Бо ангелам своїм Він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Ти розчавиш змію й гадюку, лева й дракона розтопчеш. Я спасу його, бо він на мене уповає. Захищу його, бо він знає лише моє ім'я. Приклич мене, я відповім йому. З ним я у скруті, визволю його і прославлю його. Багатьма днями насичу його і явлю йому спасіння моє.